Вітаю вас! Адже ви дісталися до заключного восьмого уроку з вивчення MySQL. За урок ми вже нічого не будемо розробляти або ж вивчати, а лише підіб'ємо підсумки вивченого, а також визначимося з тим, куди варто рухатися далі. Зараз ви вже володієте всіма необхідними знаннями для створення гарних веб-сайтів. Завдяки HTML, CSS і JavaScript ви можете створити красивий сайт з функціоналом для користувача, а також за допомогою PHP додати серверні функції. Наступне, що я рекомендую вам вивчити, це мова SQL. Ми вже торкнулися її в нашому курсі, але там ще є багато нюансів, які можна було б вивчити. Посилання на курс з вивченням саме мови SQL буде в описі до цього відео. Після цього у вас буде достатньо знань, щоб почати робити свої власні проекти. Також хочу зазначити, що якщо вас цікавить більш глибоке вивчення створення веб-сайтів, то рекомендую вам мою велику програму навчання за темою Front-end, або іншими словами, за темою розробки зовнішнього дизайну сайту. А для тих, хто хоче вивчити не лише створення зовнішнього дизайну, а й серверного функціоналу, у мене є ще одна програма навчання за професією Full Stack. Там ви навчитеся робити зовнішній вигляд сайту, вивчити всі необхідні для цього технології, а також освоїти створення серверної частини веб-сайтів. Посилання на програми навчання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також не відкладайте на довго вивчення наступних технологій і починайте навчання якомога швидше. Побачимось пізніше, бувайте!